Жив був принц, і був він улюбленцем. Принц був статним та вродливим, з видатною майстерністю у бойових мистецтвах. В принца були закохані усі принцеси. І тоді принц одружився з найгарнішою принцесою. Але насправді принц... Чи можу я вас поцілувати? Я знов буду грати принца. Чого? Знову? Так, будь ласка, ти ж знаєш, ти єдина в нашій школі, хто може зіграти принца. Точно, це в останній раз, ми обіцяємо. З глузду з'їхали. Погоджуйся. Добре. А, точно, партнерка для цієї ролі. Це Суа Санбай. Почекайте, що, серйозно? Як це Санбай? Це перше, коли я ставлю п'єсу. І оскільки це фестиваль, уся школа прийде подивитися на це. Не спадає на думку, що цього року ми маємо зробити фестиваль трохи цікавішим. Тим паче ти також в театральному гуртку, тому ми просимо тебе про послугу. Справді? А Санбай точно погодилася? На початку були одні відмови. Санбай, цього року на фестивалі ми збираємося ставити п'єсу. Вибачте, я в цьому зовсім не розуміюсь. Скільки б я не просила, кожен раз отримувала відмову. Ох, Санбай, прошу хоча б раз. Це не працює. Давайте спочатку спитаємо Єсео. Ем, але Санбай нарешті дала згоду. Ну, думаю, я змогла її переконати, як президент клубу. Санбай. Чому саме вона? Джон Єсео, перша репетиція вже завтра. Чекаємо в актовій залі після занять. А, окей. Гарна особа не знає, куди подіти очі. Гарна особа не знає, куди подіти очі. Вони не можуть бачити чи бути побаченими. Особа, що просто засліплює. Вау, вона виглядає так, наче справжня принцеса. Мило.
Я прагну до тебе, неначе снежинка, без вагань та промедлінь. Я бажаю лиш пробратися в твоє холодне серце, аби стати першим проліском. Що ж я роблю? Я лиш бажаю вічність кружляти, немов білий сніг. Вона помітила, що я дивилася. Та ні. А якщо помітила? Пішла. Вона виглядає як справжня принцеса. Їй так личить. Ох, та що зі мною сталося? Думаю, як якийсь збочинець. Досить. Джон Єсео, що це за поведінка? Вибачте. Всі тут. Я принесла реквізит. Пошукайте щось для своїх ролей. Вибачте, я запізнилась. Увага! Почали! Я не можу піти. Тут люди, яких я люблю всім серцем. Ах, тоді, принцеса, я... я... Спочатку, спочатку. Єсео, ти погано почуваєшся? А, ні, ні, все добре. Щось не так? Ну, зазвичай в тебе все з першого разу виходить, а зараз... Вибачте, давайте ще раз. Ну, якщо тобі зле, то говори. Для мене ти принцеса. Спочатку. Санбой, ти така га... Ой, щось не те. Спочатку. Принцеса, я... Спочатку. Це не працює. На сьогодні все. Єсео, тобі потрібно більше практики. Всі можуть розходитися. Що зі мною не так? Чому весь час одні й ті самі помилки? Я з дитинства граю роль принца. Тобі потрібно більше практики. Ти зараз вільна?
Дякую вам, принц, що звільнили мене від прокляття. Все це тільки завдяки вам. Я вперше таку гарну принцесу, як врятувати. Ти б не хотіла відправитися зі мною до мого королівства? Може, поміняємося? О? Принцесо, я вперше зустрічаю когось настільки прекрасного, як ви. З того моменту, як я зустрів вас, моє серце забилося швидше. Принц, я люблю вас. Я хочу присвятити все своє життя вам, принцесо. Але тут люди, яких я люблю усім серцем. Хіба ви не бажаєте поїхати зі мною до нашого королівства? Я приймаю поцілунок. Хто це? Він виглядає як справжній принц. Ну, я піду. В неї є хлопець, вони добре виглядають разом. Вони як принц та принцеса. А я лише черговий другорядний персонаж. Сьомий щорічний фестиваль Ханареума. Я вирішила трохи змінити сценарій. Коли з'явиться принцеса, принц вийде звідти. І ще, може, нам слід прибрати цю сцену? Я приймаю поцілунок. Це хіба не сцена з поцілунком? Санбай, напевно, теж не до вподоби ця сцена. Ха, я нервую. Ніколи так не нервувала перед виступом. Чудово, готуйтесь до виходу. А, ага. Вау, Санбай, прекрасно виглядаєш. Хіба не круто? Справжня принцеса. Гей, Есео, що скажеш? Мило, так? Вау, усі будуть в захваті. Серйозно. Хей, все в порядку? В нас мало часу, треба вже виходити. О! На жаль, наш фестиваль добігає кінця. Саме тому настав час представити вам виставу нашого театрального гуртка. Принцеса, ви не можете так вчинити з нами. Ви думали, що зможете так просто мене обдурити? Я знав це.
Ах. Принцеса, я вперше зустрів когось настільки прекрасного, як ви. Тільки не рюмсай тут, ти все зіпсуєш. Моє серце забилося частіше, тому що я тут принц і ніхто інший. Якби ви тільки прийняли мої почуття. Я приймаю поцілунок. Хіба ми не вирішили прибрати цю сцену? Ох, це... Чудово! Як і очікувалось, принц! Як можна бути таким неймовірним? Ні, принц, ви не можете це носити. Таке тільки для принцес. Вам так личить це вбрання. Все добре. Ти прекрасна такою, якою ти є. Це мій брат. Вони так схожі. Привіт. Боже, та вони ж однакові.